Вітаю, малята, хлопчики і дівчата! Україна – велика та різноманітна країна з родючою землею та чарівною природою. А український народ гостинний та працьовитий, творчий та умілий. З давніх часів у пошані були народні ремесла. Їх дуже багато, можна нарахувати більше сотні. Одне з найдавніших – це гончарство, виготовлення різноманітних речей з глини, посуду, глечиків, макітер, іграшок, свищики, коники, баранці. Дуже потрібна та шановна людина – це коваль. Він працює з залізом, виробляє подкови, цвяхи, огорожі. Ця професія потребує абиякої фізичної сили та творчості. Ця огорожа зроблена з металу, але вона така витончена та гарна, що дуже важко в це повірити. Ще один вид народного мистецтва – це вишивка, створення узорів на тканині за допомогою ниток та голки. Вишиті рушники, скатертини, серветки слугували оберегом для оселі, тому ними українські господині прикрашали свої оселі та вірили в те, що вони їх оберігають. Ще одне дуже цікаве ремесло – стельмаство або столярство. Столяр – це людина, яка працює з деревом, виробляє візочки, скрині, меблі, дерев'яний посуд. І не тільки. Я хочу вас познайомити з селом Яворове, що на Львівщині. Воно має таку назву, тому що там росте багато великих дерев яворів. Легенда розповідає, що ввечері люди, коли повертались з роботи, збирались під яворами, щоб поспілкуватись та поспівати пісень. Дерева цьому дуже раділи і теж розповідали свої історії шелестом листя. Але раптом дерева засумували, що прийде холод, не буде сонечка, не буде травички, ні листочка. От люди й надумали, як втішити явора. Вирізати з нього іграшки та розмалювати їх у колір сонця, травички та ягід, тобто у жовтий, зелений та червоний колір. На честь дерева та назви села іграшка отримала назву Яворівська. Основа – жовтий колір. Елементи малюють червоним, зеленим та додають білу фарбу. Для яворівського розпису характерні такі елементи.
Віяло, ружа, вербівка, розет, подвійна колка, а малювати нас навчить справжня майстриня.
Свій стиль розпису, основу якого утворюють традиційні орнаментальні мотиви. Елементи яворівського розпису. Пасочок. Кривулька. Я торкаюся листочка кінчиком пензлика, веду пензлик, притискаючи його і відпускаючи. Притискаю, відпускаю. Листочок. Кінчиком пензлика торкаюся основи, далі тягну пензлик і притискаю, викручуючи пензлик вправо або вліво. Квіточка. Зірочка. Качечка. Ружа. Яворівська вербівка.
Яворівська іграшка – це яскраві пташки, вітрячки, візочки, різноманітні свищики і, звичайно, коники, великі та маленькі, дуже яскраві, зроблені руками майстрів з великою любов'ю до дітей. Отже, діти, ми з вами познайомились з деякими народними ремеслами України. А що вам сподобалось більше? Чим би хотіли зайнятися особисто ви? Тому що такі ремесла нам потрібно берегти, як нашу історичну пам'ять для майбутніх поколінь. До побачення, до нових зустрічей!